П'ятниця тридцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси й все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, вірою Авраам покликаний послухався і вийшов до краю, що мав узяти у насліддя, і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою і сама Сара дістала силу зачати, дарма що вже була похила в літах, бо вважала вірним того, хто дав обітницю. Від одного отже, та ще й із омертвілого народилося так багато, як зір на небі, як піску край моря без числа. У вірі померли всі ці, не одержавши обітниць, вони лиш бачили і вітали їх здалека, визнаючи, що вони чужинці на землі захожі. Ті, що так говорять, ясно показують, що шукають батьківщини, і якби вони пам'ятали про ту, з якої вийшли, мали б час вернутися. Та вони тепер кращої бажають, тобто небесної, тому Бог не соромиться назватися їхнім Богом, бо Він їм приготував місто. Коментар. Бог не соромиться зватися їхнім Богом. Дорогі мої, у дуже багатьох життєвих обставинах не маємо відваги засвідчити, що ми є християнами, що ми віруємо в Бога. Погляньмо, як у багатьох різних ситуаціях ми не засвідчимо своїм життям про Ісуса Христа. Бог зі свого боку, які б ми не були, як би ми не жили, що б не чинили, не перестає називатися нашим Богом і вважати нас за своїх дітей. І навіть тоді, коли ми Його посоромилися чи вчинили гріх, коли приходимо до нашого Господа, Він знову визнає нас, Він залишається нашим Богом, попри те, як і що ми чинили. Бог є нашим Богом повсякчас.
А чи ми повсякчас є Його дітьми? Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу прийшов Ісус і учні Його в Капернаум, і як Він був у домі, спитав їх: про що ви сперечалися в дорозі? Вони мовчали, бо сперечалися були в дорозі, хто з них більший. Тоді він, сівши, прикликав дванадцятьох і каже до них: коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх останнім і усім слугою. Потім узяв дитину, поставив її посеред них і, обнявши її, каже до них: хто прийме одне з таких дитят в моє ім'я, мене приймає, а хто мене приймає, не мене приймає, а того, хто послав мене. Іван сказав до нього: Учителю, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяє, але не ходить з нами, і ми заборонили йому, бо не ходить з нами. Ісус відповів: не бороніть йому, немає бо такого, хто робив би чуда моїм ім'ям і міг би скоро лихословити мене, бо хто не проти нас, той за нас. Хто напоїть вас кухлем води, тому що ви Христові, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коментар. Сперечалися були дорогою, хто більший. Дорогі мої, як учні сперечалися, хто з них більший, так і кожен з нас хоче відстояти серед інших право бути важливим, тим думку, тим думку якого враховують. Нам дуже боляче і прикро, коли нас не зауважують. Дуже часто хочемо бути кимось, бо знаємо, що у світі на людей, які займають посади, у світі людському, навіть церковному, інші люди зважають. Саме тому ми хочемо, щоб нас зауважували і на нас зважали. Чому Господь ставить нам за приклад дітей? Бо дитина завжди є сама собою. Дитина не має в собі фальші і тому дуже легко вловлює фальш у дорослих. А дорослі інколи так звикли фальшувати одні перед одними, що вже сприймають це за норму. Тож, коли Господь каже, щоб ми були як діти, Він закликає нас жити в правді. Якщо маємо в собі якісь плюси, дякуємо за це. Якщо маємо мінуси, просімо в Бога сили їх виправити на плюси.
Якщо чогось у житті досягнули, приймаємо це з миром. Якщо ж, на наш погляд, ми нічого не маємо, то ж приймаємо це як Божий допуст. Як бачимо, учні Ісуса не завжди мали між собою злагоду і мир, про щось сперечалися в дорозі. Коли Ісус запитався їх про це, вони мовчали, бо, здається, їм було соромно. Вони сперечалися про те, хто з них більший, тобто чимось важливіший чи кращий від інших. А можливо, вони мовчали ще й тому, що не хотіли наражати на небезпеку і зарано відкривати свої переваги над іншими. А раптом Господь щось собі передумає і навпаки понизить їхній статус. Отож, бачимо певну незгоду і недовіру як між самими учнями, так і учнів до Ісуса. Така поведінка взагалі властива багатьом людським колективам. Пошук власних переваг, прагнення статусу, визнання кар'єри, влади дуже сильно забарвлюють життя майже кожної нашої спільноти. Навіть спільнота апостолів, вибраних учнів Ісуса Христа, здається, не є виключенням. Та Ісус не підкоряється такій нібито природній тенденції, Він просто таки перевертає її, ставлячи апостолам за приклад малу і слабку дитину. Коли хто хоче бути першим, нехай буде усім останнім і усім слугою. Також багатьом з нас природньо притаманне певне прагнення до поділу людей на своїх та чужих. І знову апостоли не є виключенням з цього правила. Учителю, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяє, але не ходить з нами, і ми заборонили йому, бо не ходить з нами. Ісус не приймає таку логіку, прямо обертаючи, не бороніть йому, бо хто не проти нас, той за нас. Сьогоднішній текст Святого Письма відсилає нас до роздумів над тим, що є насправді в Божих очах великим. Наші великі осягнення і життєві успіхи ніщо в порівнянні з учинком безкорисної любові. Пригадуємо слова апостола Павла, бо нібито немудре Боже мудріше від людської мудрості, і немічне Боже міцніше від людської сили. перше Коринтян один двадцять п'ять.
Для світу з його мудрістю кухоль води не значить нічого, але для Божого царства те мале, що ми робимо, але робимо з любов'ю, важить непомірно більше, ніж усі скарби світу. Приємно, коли люди говорять такі, наприклад, слова «пробач йому Христа ради». В контексті сьогоднішнього уривку ці слова повертають собі властиве значення. Вчинок, зроблений з нами за нашого земного життя заради Христа, зв'язує нас з нашою вічністю, тобто нашими добрими вчинками готуємо собі житло в небі. Порівняй друге Коринтян п'ять один. Якщо ж не маєш надії на життя вічне, то й немає сенсу творити добрі вчинки. Тому такою страшною є та спокуса, що забирає у людини віру на майбутнє вічне життя. Яким же великим злом є те, коли у людини забирають надію на можливість покаяння і повернення до Бога, коли їй кажуть, що вона недоста... недостойна вічного життя. Не обов'язково це відбувається через слова, бо дуже часто зверхнє ставлення, ставлення з презирством, ставлення без любові, без милосердя до людини грішної забирає в такої людини надію на зміну свого життя. Піддаються таким спокусам розпачі не сильні цього світу, а якраз малі, про яких говорить в наступному вірші Ісус: хто спокусить одне з цих малих, що вірують, краще було б такому, щоб йому повішено на шию жорновий камінь та вкинено в море. Не можемо спокушати не тільки інших, але й самі маємо протиставлятися спокусам. Бо не можемо, боротьба з спокусами є, є такою запеклою, а водночас і важливою для нашого вічного життя, що, щоб показати нам, що ми не повинні жаліти себе у цій боротьбі, вживає цієї метафори. І коли рука твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі увійти в життя калікою, ніж з двома руками піти в пекло, у вогонь невгасний, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. На початку Євангелія Ісус говорив натяками, і учні не розуміли Його. Притчі – це таємні зашифровані послання, які вони поступово вчилися тлумачити наодинці з Ісусом, далеко від натовпу. Коли Ісус застерігав їх від фарисейської та іродової закваски, учні подумали, ніби йдеться про господарський недогляд, оскільки вони забули взяти хліба.
Вони всі намагалися звикнути до того, що слова учителя можуть мати якесь, незроз... якесь зрозуміле зовнішнє значення. Проте вимагається заглянути глибше за цю поверхню і знайти інший прихований зміст. Зараз він говорить їм слова, які ми, читачі, сприймаємо буквально, бо знаємо, до чого йде справа, а учнів ці слова бентежать, і вони марно намагаються знайти інший прихований зміст. Те, що він говорить, не призначене для натовпу. Це глибока, таємна суть усього його життєйського шляху і служіння. А інші розглядять цю суть лише тоді, коли усе здійсниться. На цьому етапі Ісус не прибігає до притч, кажучи про свою долю. Перед самою подією Він ще зробить незрозумілі для учнів справи і скаже зовсім вже незрозумілі для них слова. Але доки він просто намагається розповісти їм про те, що він бачить, що повинно статися, його зрадять, він буде вбитий, він воскресне. Чому вони знову не розуміють? Головним чином через те, що це ніяк не укладається в їх плани, в їх уявлення про те, що може і має зробити Месія. Повернемося до футбольної метафори. Уявимо собі, що кращий форвард перед головним матчем сезону заявив товаришам про свій намір вийти на поле із зв'язаними ногами. Напевно, не всі євреї в ту пору сподівалися на обіцяного Богом Месію, але нікому і на думку не спало, що Месія, якщо Бог все-таки його пошле, приречений на страждання, і вже тим більше, що він приречений померти. Нерозуміння учнів тільки посилювалося від того, що словам, яким Ісус намагався розповісти їм про свою долю, можна було записати інший сенс. Більш за все учні силилися розшифрувати його значення, які цього разу були прямими і однозначними. Тут ми знову зустрічаємо добре знайомий нам вираз «Сина людський». Очевидно, у даному контексті з вуст Ісуса цей вираз означає просто «я». Такий намір Марка, хоча Марко теж чує відгомони великого пророцтва Даниїла, де ніби Син людський при правильному тлумаченні означає народ святих, яку служить Всевишньому. Проте застосувати цей оборот у значенні «я» теж допустимо. У цьому значенні оборот був використаний і досить скоро представлений, але навіть після різкого обміну репліками між Ісусом і Петром сенс його передбачень так і не дійшов до учнів.
Тут нам слід було би лише пошкодувати учнів, але й запитати себе, чи сильно ми відрізняємося від них. Якщо Бог намагається нам щось сказати, чи чуємо ми Його? Чи немає чогось у Писанні, у проповіді почутій в церкві, у тому, що відбувається навколо нас, що було б звернене до нас, було б словами Божими? А якщо є, чи відкриті ми для сприйняття? Чи готові відмовитися від колишнього способу розуміння і піти новим шляхом? Якщо ми все ще заклопотані своїм статусом, подібно до учнів, якщо запитуємо, що ми з цього матимемо, на таке питання доведеться відповісти негативно. Якщо ми, розраховуючи, йдучи за Ісусом, підвищити власний престиж, свою самооцінку, скільки носяться з цією самооцінкою нині, адже від неї прямий шлях до нарцисизму, упевненості, ніби головне завдання Євангелія – надати нам право вважати себе хорошими або приносити рахунок у банку. Справжніх слів Божих ми не розчуємо. Щоб Ісусу не гніватися і не засмучуватися, коли учні почали сперечатися про власний статус. От чим страшне часткове розуміння, тим більше, коли беруть лише приємну половину. Учнів влаштовувало вважати Ісуса Месією, і вони тут почали вважати себе придворними прийдешнього царя. Ще кілька розділів думки їх крутитимуться навколо цієї ідеї, поки страшна істина не обрушиться на їх голови. Щоби вивести учнів з цього стану, Ісус не востаннє наводить їм у приклад дитину. У стародавньому світі дитину не занадто високо ставили, якщо не мати на увазі внутрішньосімейних стосунків. Діти не мали статусу і престижу. Ісус твердо каже учням, причетність до Нього не підвищить їх соціальний статус і не дасть якихось переваг, оскільки кожен, хто приймає дитя у моє ім'я, приймає самого Ісуса і тим самим приймає того, хто послав мене. Такий вираз стосовно Бога нагадує мова Євангелія від Івана. Іншими словами, кожен Ісусів прибічник безпосередньо спілкується з царем і навіть з Богом, і жодної особливої заслуги учні не мають.
Цей урок повторюватиметься упродовж багатьох віків християнської історії. Скільки людей розраховувало виділитися своєю близькістю до Ісуса, неупинною працею ім'я Його. Але ті, хто дійсно засвоїв Його урок, розуміє, що сенсу з цих зусиль не вийде. Ісус йде на хрест, перевертаючи з ніг на голову все, у що вірили Його учні, і всі наші уявлення, за якими чіпляємося досі. І якщо нам шкода учнів їх замішанні, потрібно запитати самих себе, а ми що, хіба вже перестали плутатися? І коли хто напоїть вас кухлем води в ім'я моє ради того, що ви Христові, по правді кажу вам, той не згубить своєї нагороди. Для неба є цінним навіть найменший вчинок, якщо він зроблений від щирого серця. Подати склянку води або щось подібне в змозі зробити кожна людина. Для спраглої людини це може мати велике значення. Коли Ісус Христос говорив про справи, які будуть мати значення у день суду, Він назвав нагодування голодних, гостинність до бездомних, відвідування хворих і ув'язнення. Матея двадцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять шість. Ці вчинки полегшують фізичні страждання людей. Ті, хто свою віру зробили дуже духовною і не уникають у потреби людей, далеко відійшли від науки Ісуса Христа. Варто помітити, що добрі вчинки, про які говорить Спаситель, мають бути виконані Його ім'я. Тобто той, хто подає склянку води, повинен бачити в цьому виконання Божої волі. При виконанні кожного свого служіння ми все повинні робити як для Господа. Добрі вчинки часто роблять з егоїстичних мотивів, не думаючи про Бога. При комунізмі, повірте, може й щось більше доброго робилося, ніж при демократії, але там йшло про переслідування Бога, точно не ради Бога. Така доброта може отримати похвалу тільки від людей. Щоб у добрих вчинках була вічна ціна, їх потрібно робити з любов'ю до Бога і до ближнього. Ісус Христос сказав, що ті, хто робить добро, втратять своєї нагороди. Наставити людину на добру дорогу, дати спраглому води – це все доброта і милосердя. Добрі вчинки поглиблюють духовне життя людини, а в майбутньому віці їхні діла йдуть за ними услід.
Для Божого Царства завжди будуть потрібні великі святі, добрі проповідники, місіонери, але також завжди потрібні люди, в домі яких є місце для подорожнього, бідного, а в серці турбота і християнська любов. Хто ж спокусить одного з оцих малих, що вірять, то краще б такому було, щоб йому жорно було повішене на шию. Господь говорить про тих, хто спокушає віруючих у нього, не тільки дітей, а віруючих з дитячою простотою. Спокусити – це викликати гріховне бажання, злий вчинок, довести до гріха. Спокуса поширюється, як епідемія. Один гріховний приклад часто вражає і губить багато людей. Що означає спокусити віруючого? Це означає зупинити того, хто йде слідом Христа, зруйнувати віру. Приклади недобрих батьків і злих людей стають причиною гріховного стану дітей і молоді. Хто показує злий приклад, грішать подвійно, грішать самі і других до гріха приводять. Велике покарання очікує тих, хто спокушає інших. Нехай Господь береже нас від вчинків і слів, які могли би бути спокусою для інших. Господи, навчи мене Твоєї логіки, яка така відмінна від логіки цього світу. Навчи мене служити всім, не поділяючи людей і не шукаючи лише своєї власної користі. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний з вас, підпишіться. В першому коментарі я уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, а також коментуйте, задавайте за свої запитання. І про вподобайки, лайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!